Ну, а тепер після городу, хто там кричить, що таке неможливо, звичайне рідке мило, щітка, руки після помідорів без рукавиць, з манікюром, який всіх бісить чомусь. От, ліва рука, права рука. Ну і зараз буду за допомогою цієї щітки і цього мила їх відмивати. Вмикаємо водичку, просто починаємо змивати зелене, і навіть без щотки воно все чудово відмивається. Зазвичай діткам показують, як треба відмивати ручки. Є в нас в школі інструкція і в медзакладах по тому, як потрібно мити руки. Ну, ніколи не думала, що доведеться влаштовувати майстер-клас по миттю рук для Ютуба. Для тих, хто каже, що неможливо працювати в городі без рукавиць і мати гарний чистий манікюр, довгий причому. О, грязна вода тече. Сідай, сідай на борщ. В коридорі. І ще разочок тепер без щітки. Просто з милом. Результат. Чисті, не зелені. Абсолютно нормальні руки. Одна хвилина і руки чисті. Ой. Неможливо тільки для тих, хто нічого не робить і сидить на дивані. А для тих, хто має клепку в голові, можливо все. Гарного всім вечора.